Всім доброго дня! Сьогодні хочу поговорити про захисні механізми. Взагалі, що це таке, які є види. Нам треба розуміти, захисні механізми – це такі, знаєте, стратегії, неусвідомлені стратегії, стратегії в основному автоматичні, які вибрав наш, по суті, наш організм для зменшення ось такої відчуття страху, тривоги, напруги в організмі. По суті, щоб захистити нашу психіку, так? В якихось таких максимально екстремальних умовах, максимально тяжких умовах. Якщо розглядати, нам треба розуміти, у нас є таких три класичних підвида. Це примітивні, невротичні і зрілі захисні механізми. А треба, якщо починати з примітивних, це такі, знаєте, можна сказати, інфантильні, дитячі, тобто більше всіх використовують діти, проте можуть і дорослі в якихось екстрених ситуаціях використовувати. Ну і також люди з, можуть бути захворюванням, тобто з психічними захворюваннями використовувати дані механізми. А які вони взагалі є? Саме перше – це заперечення. Саме такий простий, тобто, наприклад, у вас померла якась близька людина, ви говорите, ні, вона не померла. Ні, ні, не могло так статися. Тобто ви, по суті, заперечуєте, е, заперечуєте існування факта. Далі друге – це проекція. Тобто, що таке проекція? Тобто ви не дозволяєте собі якісь емоції, тобто проявляти якісь емоції, наприклад, злості, так? І ви просто, знаєте, транслюєте на іншу людину, проєктуєте. Наприклад, ви злитесь на свого колегу, там, чи, знаєте, там, так максимально неприємно, якось огидно, ви говорите, от він мене ненавидить. Тобто ви приписуєте свої емоції іншій людині, тому що для вас, наприклад, злість це не прийнято було з самого дитинства, не можна було злитися, я не можу таке собі дозволити. Далі такий механізм, як ідеалізація, девальвація. По суті, це перебільшення і пере-, применшення, міні-, максималізація, мінімалізація. Тобто, що я маю на увазі? Тобто, один день, о, який він хороший, він найкращий, просто за все життя буду з ним інший, який він поганий, взагалі дурний, ні на що не здатний. І часто вони дуже часто, знаєте, міняються. Тобто, один день так, другий день так, і тому подібне, навіть протягом дня можуть мінятися. Далі і останній у нас це є такий механізм, як, знаєте, таке розщеплення або чорно, чорно-біле мислення. Тобто, знаєте, коли вас там тато хвалить, він такий хороший, самий найкращий у мене тато, його обожнюю. А коли він тільки насварив, він чудовисько ні на що не здатний. І тому подібне. А також такий механізм, він часто зустрічається в, знаєте, такому пограничному розладу особистості, коли такі, знаєте, дуже м, сильні перепади. Угу. Тобто це ми говорили про такі примітивні. Вони сам, саме менш адаптивні, вони, е, вони в більшості використовуються, як я говорю, вже дітьми, або в якихось таких максимально стресових, тяжких ситуаціях, коли психіка просто вже не вивозить і просто йде до такого мінімального рівня, тобто до дитячого, щоб хоча б якось вивести цю ситуацію.
Тому, якщо говорити про адаптивність, я говорю, вони найнеадаптивніші, проте в максимально стресову ситуацію, щоб вижити, ну, чи щоб вижити, щоб ваша психіка витримала, вони є ефективними. Далі, другий, це йде такі, як невротичні, невротичні захисні механізми, вони вже більш такі, знаєте, дорослі, якщо можна так назвати, вони більш присутні для невротичного розладу особи, невротичних проявів, тобто якихось тривожних розладів, так? Вони є більш дорослішими, більш адаптивнішими, проте все рівно, знаєте, не досить адаптивними. Проте більш адаптивнішими, ніж примітивні. А які ж види є? Саме такий перший – це такі раціоналізація, тобто ви стараєтесь якось логічно пояснити ситуацію. Наприклад, ви хотіли на якусь роботу, дуже хотіли, а вас не прийняли на ту роботу. А ви такі, ну я не сильно й хотіла, там погане, мабуть, сполучення, мені доїжджати тяжко і тому тому подібне. Да, в цій ситуації. Далі другий – це інтелектуалізація, тобто ви стараєтесь пояснити за таких якихось фактів. Наприклад, вас кинула дівчина, ви такі, ну, це було перше кохання, вісімдесят відсотків першого кохання розстається, і взагалі це нормально, взагалі для соціальної якоїсь інтеграції, мені треба як мінімум дві-три дівчини, щоб зрозуміти, хто краще. Тобто якісь таке, знаєте, якесь м- інтелектуальне пояснення причин, причому для вас це досить, наприклад, боляче, проте ви хочете якось, знаєте, виправити, сказати, ну, нічого, все добре. Далі, третє – це регресія, тобто, по суті, ви впадаєте в якусь дитячу поведінку, наприклад, після якоїсь такої стресової тяжкої ситуації, ви можете взагалі, знаєте, кричати як дитина, істерично якось реагувати і тому тому подібне, так? Далі в нас йде заміщення. Заміщення – це, знаєте, коли, наприклад, вас, ви заміщуєте, по суті, на, на інших людях свої негативні емоції. Наприклад, вас начальник накричав, сказав, як ви погано все зробили, а ви ж не можете проявити злість до начальника, до керівника свого, так? І ви прийшли додому і давайте жінку, як ти погано готуєш, не те приготувала, пересолено, не прибрано і тому тому подібне, так? Далі нам ще останнє таке є, як, знаєте, реактивне утворення. Тобто, що це таке? Ви також не проявляєте своїх на реальних емоцій, так, в цій ситуації, е- і стараєтеся якось позитивно замінити. Тобто, наприклад, ви якось не любите там колегу, ви такі, ой, ти так молодець, так гарно виглядаєш, так гарно працюєш і тому подібне. Тобто ви не дозволяєте проявляти свої натуральні емоції, тому що, як може бути, в дитинстві вам було заборонено, тобто виражати злість, чи якесь невдоволення, чи взагалі у вас таке правило, що до колег не можна якось виражати негативно і тому подібне. Тобто, але суть залишається суттю, що ви отак, знаєте, заміщаєте свої емоції. Далі зрілі механізми. Зрілі механізми – це самі адаптивні, самі такі, знаєте, дорослі стратегії, захисні стратегії, які використовують в своєму житті такі, знаєте, дорослі люди.
Саме перше, це така, знаєте, як сублімація. Що таке сублімація? Тобто ви свої якісь негативні емоції, негативні думки, негативні потяги трансформуєте в якийсь позитивний вид. Тобто зазвичай це мистецтво. Тобто ви якось злитеся, а потім може якось гарно виразити через танець, можливо, через спів, можливо, через малювання, можливо, якось там щось там, не знаю, робите руками і тому тому подібне. Тобто виразити свої якісь максимально негативні накоплені емоції, думки, переживання в якийсь такий, знаєте, максимально прийнятий вид. Тобто не, не шкодячи нікому, там, не б'ючись і тому подібне. Далі другий – це гумор. Тобто гумор дається також як зрілий механізм. Тобто в ситуації, коли ви вмієте пожартувати, якось, знаєте, ситуації, то це означає, що ви використовуєте зрілий е, психологічний захист. Далі третє – це альтруїзм. Тобто, е, тобто ми всі розуміємо, що це якось допомога іншим. Так? Е, наприклад, яка ситуація може бути, вам дуже тяжко, ви такі, о, мені так тяжко, якось я піду по, якусь, знаєте, волонтерську організацію допоможу іншим людям, наприклад. Так? І, і далі саме такий вже зрілий, саме такий, знаєте, рівень профі – це прийняття. Тобто ви в якійсь ситуації там максимально тяжкій, ви розумієте, що це тяжка ситуація, мені дійсно боляче, але я приймаю, тому що це частина мого досвіду, частина мого шляху. Так? А взагалі, розглядаючи ці всі захисні механізми, ми їх дуже часто використовуємо. Кожен, хтось вибирає якісь примітивні, хтось невротичні, хтось зрілі.